Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам наші огірочки. Вони вже починають проростати. Ось цей перший такий самий. Так. Що я хочу вам сказати? Насіння суперське. Ще в прошлому році я їх купувала. І вони всі, он майже, бачите, що ми з вами сіяли, всі проросли. І ніборі сходить, і Балкан F один сходить, і кабачки Іскандер. Чотири штучки. Тут я дивилася, там заглядувала туди, нетерпляче, слухайте. І, мабуть, я його глибоко туди поставила. Ну, почекаємо. Я думаю, теж буде схожість така у нього. У цьому насіннячку добре. Ось, бачите, яка краса. Ось скільки пройшло у нас часу після того, як ми їх з вами посіяли? Два, два, два дня там, по-моєму. Це я поставила, е, поставила е, такі вологі, е, намочила вологі такі, ну, тряпочки у мене з шиття залишилися маленькі такі. Я намочила їх і поставила, щоб була о, трошки влажність, вологість підвищена, бо тут було вдень сонце, і вони, щоб не дуже їх так сушило, бо вони не всі ще повсходили. І я їх, ну, сьогодні, як вони тільки почали у мене всходити, ну, у нас у цих стаканчиках, вазонах, я їх витягла з інкубатору, я вам про нього розповідала, і поставила їх сюди на підвіконня. Тут зараз зараз уже хмарно, сонечко кудись поділось вже, і ось так вони, ну, в кімнаті треба мені градусник поставити, щоб бачити, яка температура. І, ну, так не дуже, ну, трохи менше температура, чим в інкубаторі, бо там лампочки, вони горіли, і зате вони так. Ну, я хочу вам сказати, що ми дуже раді, що два, два, два дні вже і вони воно проростають. Кабачок піднімається. Так цікаво, слухайте. І ось іще. Так, ці два теж.
Ось. Я їх в інкубатор ставити не буду вже, так вони будуть, будуть на підвіконні стояти. Бо кажуть, що коли е, вони ну, у теплому, коли взійдуть, то вони витягуються. Ну, поки вони тут залишаться, а далі, далі буде, далі буду вам показувати, розказувати, що ми будемо з ними робити. Щиро дякуємо нашим підписникам, нашим глядачам. Хто не підписався, ще підписуйтесь, дивитесь наше відео, підписуйтесь на нашому каналі Антонівна багато цікавої інформації. І залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь на наш канал. І ну, швидко робимо добре діло. Там чотири кнопочки: підписатися під відео, натиснути на дзвіночок, поділитися з друзями нашими відео і, ну що, отак, пальчик вгору, так, це ж добре. Зійшли швидко, і це ж добре. Дуже дякуємо вам. Щиро дякуємо вам. Залишайтесь на нашому каналі, далі буде. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.